Апаратній нараді піднімалося питання з приводу е, активістів громадськості, яка приходить на сесії.
Рішення суда про поновлення на роботу.
Ми вже бачимо неодноразово, що сесії зривались, такі, ну не зривались, але заважали працювати, вирішувати питання.
Вот, і виконавчий лист препятствуют выполнению на роботу. Значит, через виконавчий.
Що влада буде робити для того, щоб, ну, взагалі покращити так цей?
Так я же говорю, я просто... Туда нужно идти с блогером, с этой
Ми пропонуємо, значить, все-таки
Я тут, я тут.
Тема просто
громадськості взяти участь на, на перших етапах підготовки проєктів для того, щоб на етапі прийняття рішення ми вже мали ефективний документ.
Значить, дивіться, державна установа. Державна установа чинами три особи знаходяться неправомірно на державній службі.
Для цього нами було запропоновано використати такий інструмент, як громадська експертиза.
Це підтверджується Національним агентством України з держ... по, по питанням державної служби. Три человека. Вот документы я Вот, в данном случае заключение в зв'язку з порушенням е, злочину і неправомірно звільнена особа, яка зараз поновлена судом на роботі.
Вона з дві тисячі восьмого році була прийнята постанова Кабінету міністрів про громадську експертизу органів виконавчої влади. Ну, на сьогоднішній день ми проаналізували діяльність дві тисячі п'ятнадцятий, шістнадцятий, шістнадцятий, вже перший квартал шістнадцятого року.
Але ці головний спеціаліст сектору бухгалтерії обліку та звітності, інспекція, Держспоживінспекція Полтавської області.
Жодна громадська експертиза органів влади громадськістю не була проведена. Цей, ця постанова, вона дає і повноваження, і дає громадськості з одного боку, але вона від громадськості і вимагає ефективних, тобто
Сейчас, давайте закрыть свої комісія перейменування. Ось да.
Я
Давай, вот сейчас
вона
вам сейчас материалы.
уже собираю.
передбачає і
Ось тут собираю.
Вот, остальные у меня вот такое это
відповідальність за те, що
Я тут
самое.
громадськість
ответил.
Давай сейчас еще раз телефон запиши мені.
пропонує. І якщо
Я
Давай, давай.
громадськість вважає себе експертами, то е, саме е, постанова е, про громадську експертизу, вона дає можливість е,
ноль девяносто пять семьсот шестьдесят пять десять тридцать четыре.
Воєнна Одеса є.
ефективно, і е, цей механізм буде, ну, врегульований законодавчо, скажімо так.
Вот с памятником. Терницкий Игорь Олегович.
Бо на сьогоднішній день те, що ми маємо з вами, вже від просто таких от вуличних акцій ми перейшли до роботи круглих столів і так далі, але наступним кроком має бути експертна робота громадськості і влади.
Игорь Олегович. Терницкий. Терницкий Игорь Олегович. Терницкий, да. Вот. У нас семь человек звільнено с работы. Вот. И полностью все материалы есть.
Ви гадаєте, що потім це вплине все і не буде ось таке ось відбуватися?
Туда просто нужно заходить, потому что вони не управляють.
Так, да.
А от бачите, чоловік приходить до тебе, до мене, до нас.
А з громадськістю вже спілкувалися?
А до, до казав,
Через два тижні плануємо
Я не могу, я, я
без тільки.
провести цей
Через два тижні ви тільки запропонуєте.
хожу к нему это бесполезно, просто-напросто. Я хожу к нему.